Як наші предки уявляли нечисту силу? Як захищалися від злих духів? Чому ми досі віримо в забобони? Цікаво? Тоді загляньте до мене на сторінку Folk Believes. Мене звати Настя, я етнологиня і вже понад п'ятнадцять років досліджую українську народну демонологію та традиції. Це любов, і вона почалася зі студентських років на кафедрі етнології Львівського національного університету імені Івана Франка. За ці роки я разом з колегами об'їздила понад сто сіл та містечок, записала сотні інтерв'ю з місцевими мешканцями, видала книгу та десятки публікацій про унікальні явища нашої культури, обряди, звичаї, вірування. дві тисячі сімнадцятого року я захистила дисертацію і отримала ступінь кандидата історичних наук. В своєму блозі я ділюся здобутими скарбами, простими словами, без наукових термінів, але з джерелами до кожного допису. В мене на сторінці ви знайдете справжні автентичні історії про нечисту силу, магію і ворожіння, забобони і ритуали. Одним словом, тут страшно цікаво. Приєднуйтесь на Folk Believes та пізнавайте справжню українську міфологію.